Всіх цікавило це цілих півроку. Що за подарунок буде в крижаному сюрпризі, який ми отримали влітку? Багато хто вирішив, що це колекційний танк Frosty, але розробники нарешті відповіли на це запитання. Крижаний сюрприз можна буде обміняти на 2024 золота. Тож так, тепер можете спати спокійно. До речі, Frosty ми також отримаємо, і при цьому безплатно, якщо зайти в гру з 8 грудня. Це та багато іншого розповіли нам розробники на своєму стрімі, тож з вами nispeak і нумо дивитись, що нас очікує у грудні цього року. Перше, що нам показують, це розіграш з Кобра та новорічний наступ 2024 з Вінні Джонсом. Але це вже є у грі, тому йдемо далі. 4 грудня з'явиться підписка на 15 днів, в якій можна буде отримати частини сертифіката на танк is-2 shielded. Танк вже з'явився до цього в містичному сертифікаті, а тепер його можна буде отримати безплатно. Компенсація за повторне отримання наразі невідома, але ймовірно, що це буде срібло. Щоб зібрати всі частини, потрібно просто кожен день заходити в гру протягом 15 днів. Крім цього, там ще є інші нагороди, серед яких бустери, бонуси до досвіду, аватар, уламки та багато іншого. Там же можна буде отримати наказ на 30 перемог з нагородою у вигляді фону профіля з чіфом, який вже до цього багато хто отримав. Але найцікавіше це ось цей контейнер, з якого гарантовано падає золото від 100 до 500 одиниць, а також новорічний фон профілю і аватар. На трансляції показано, що там таких контейнерів буде 5, але я думаю, що це баг і контейнер буде один. Йдемо далі. Як я вже казав, починаючи з 8 грудня всім гравцям дадуть безплатно танк Frosty. Також десь у цей період у продажу з'являться контейнери з новим танком із сімейства Титан – Titan Charioteer. Вміст контейнера та ймовірність випадіння ви можете бачити на екрані. Більш детально про танк та про цей контейнер я писав у своєму телеграм-каналі, посилання буде в описі та закріпленому коментарі. А от 11 грудня починається найцікавіше. По-перше, стартує аукціон. Він тепер буде мати 4 хвилі, а не 3, як було раніше. І вже відомо, що у першій хвилі нас очікують ФВ-217 Badger та об'єкт 252U. Тож, якщо ви мріяли купити ці танки, то саме час запасатись золотом. Ну і по-друге, 11 грудня стартує всіма улюблений новорічний експрес, де можна гарантовано отримати сніжну кулю, а звідти танк. Вміст кулі ви можете бачити на екрані. Головний приз звідти це, звісно, ПТСАУ XM66F. Про те, що це за танк і яким він буде, я розповідав ось у цьому відео. Якщо ви відкриєте 10 куль, то гарантовано його отримаєте. Саму ж кулю можна отримати, як і раніше, за перемоги або ж у святкових коробках. Тут нічого не змінилось, за вільний досвід перша коробка безплатна, а далі вони будуть коштувати 50 тисяч вільного досвіду. Коробка за золото коштує 1500 одиниць і відкривши 5 таких, шосту коробку можна буде відкрити безплатно. Також крім кулі, там ще буде преміум танк 8 рівня Chrysler K. Разом з ним у комплекті йде ось такий обвіз, а компенсація у разі наявності танку становить 3500 золота.
Зі слів розробників, цього року івент буде простіше і пройти його можна буде швидше. Щоб забрати кулю, знадобиться 120 перемог. До цього ще плюс 60 перемог, щоб забрати Chrysler K. Але вони нічого не сказали про ланцюжок, який йде до цих двох нагород. Щоб його пройти, знадобиться ще близько 125 перемог. З цього виходить, що вам потрібно робити десь 24 перемоги на день, а якщо забрати суто кулю без Chrysler, то потрібно буде виконати 19 перемог на день. Сама подія закінчиться 24 грудня. Також десь у цих числах, ймовірно 21-го, з'являться події, які вам нарахують подарунки відповідно до того, як ви себе вели весь цей рік. Що саме мають на увазі під цим розробників, вони не уточнили, але зазначили, що там буде залучений той самий крижаний сюрприз, а ще сказали, що для отримання нагород не доведеться грати. Я також припускаю, що червоний кристал теж можна буде якось там використати. Ну і останнє, якщо на офіційному каналі World of Tanks Blitz набереться 500 тисяч підписників до нового року, то всі гравці у грі отримають подарунки у вигляді бонусів до досвіду за перемогу, а також контейнер з танками. Що саме за контейнер, поки що невідомо. Ну а я планую до нового року набрати 1000 підписників, тож підписуйтесь, якщо досі це не зробили. Ось такі події нас очікують у грудні. Що ви чекаєте найбільше та як вам загалом те, що приготували для нас розробники? Пишіть у коментарі. А я нагадаю, що всі ці новини ви можете читати одним із перших у моєму телеграм-каналі. Посилання залишив в описі та закріпленому коментарі. З вами був nispeak, побачимось в подальших відео і щасливого вам Різдва та Нового року!